Мої красуні, мої спортсменки, привіт! Сьогодні у нас третє тренування, і це буде палаючі сідниці і ніжки стрункі. Сьогодні готові до, знаєте, такого силового навантаження, до силової роботи над сідницями. На сьогодні нам потрібні це дві резинки, трошки важче, трошки легше, або можна без них теж, можна без них теж. І гантельки або без них. Стул, якщо є у вас вдома стул, любий стул, який у вас є, беремо і працюємо. Ви зробили розминку, нашу базову розминку. І зараз будемо приступати. І давайте зараз візьмемо вашу резиночку. Якщо немає резиночки, то можна без резиночки, просто шаги в сторону, більше сісти. Окей? Починаємо просто такої, знаєте, з розминки трошки. Надіваємо резинку. Зараз ми робимо два шаги в сторону, вправо і вліво. Відтягнули таз назад буквально на 5%. Видно, колінка так же само, зігнуті на 5%. Невеликий нахил, трошечки призігнути. Пах відкритий, коліна не заворачуються внутрі. Ми робимо дві в сторону, два шаги в сторону. Приготувались, руки перед собою, три, два. У кого, кстати, немає резинки, то ви сідайте нижче. Почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ще. Раз, два, раз, два, раз, два. Ще. Раз, два, раз, два, раз, два, один, два. Відкриваємо пах, відкриваємо, резинка постійно в напрузі. Ще трошечки. Ще чотири, три, два, ще в сторону. Останній. Один є. Трошки сісти. Вище підняти резиночку. Вище підняти резиночку і таку динаміку зробити. В сторону колінка, в сторону. В сторону. Видно, я трошки присіла. В сторону коліна, ось так не заворачуємо. Трошки в сторону, маленька пружинка, маленька пружинка, маленька пружинка. Внутрь не потрібно. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Лягаємо зараз на спину. Стопи на себе. Резинку вище. Піднімаємо лопатки, резинку розводимо. Потягнуться вверх. Стопи на себе. Готові, три. Можна без резинки це все робити, два. Почали, видих. Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім видих, вісім видих, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Давай ще. 10, 9, 8, 7, пупок в пол, 6, напрягла прес, 5, давай, 4, 3, 2, у, є! Стаємо другий підход, другий робимо. Три, два, попа назад, трошки призігнуть, поїхали. Раз, два, раз, два, ще, раз, два, попа назад, раз, два, раз, два. Видно, я не сідаю. У кого немає резинки, то звісно, що треба сісти нижче. Ще. Раз, два. Ще вже включається трошки так сіднички, да? Відчуваємо, відчуваємо сіднички. Ще живіт підтягнутий, він у нас вже в напрузі. Лопатки звели, давай, давай, роби, роби. Роби гарні сіднички. Ще. 4, 3, 2, 1. Є сіла і вище резинка. Ап. Раз, два, лопатки, три, чотири, п'ять, шість, коліна в сторону, сім. Видно, я не заворачую внутрь, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Прес. Стопи на себе. Можете ноги призігнути, якщо дуже важко, і робити ось так. Можна без резинки. А ось найважчий варіант. Стопи на себе, ноги рівні. Поїхали. Раз, тянемося. Два, три, чотири, п'ять. Руками вверх. Шість, сім, давай. Вісім, видих. Дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, видих. Ще 10.
Давай три, два. У! Є. Клас. І тепер до основної частини. До основної частини. Треба стул. Нема стула, можна без стула. Можете просто п'яточку поставити біля носка, видно, навпроти. Але ноги на ширині таза. І ви сідаєте зараз на ліву ногу. Будьте уважні, коли я говорю, яка нога працює. Це дуже важливо. Зараз буде три різні вправи на одну ногу. Тобто ми зараз будемо присід робити на одну ногу. Коліна отак не робимо, коліна, бачите, відкриті. Носочки дивляться вперед, пах відкритий. Сідаємо на одну ногу. Сідайте прямо до стульчика, щоб сіли, ап і встать. Дівчата, якщо ви підготовлені вже ходите на тренування, да, стабільно, то тримайте ногу на вісу. Сідайте на одну ногу. Коліно внутрь, коли сідаєте, не завалюйте. Носочок дивиться вперед, не по діагоналі, а вперед. І сідайте на одну ногу. Можна з вагою, можна без ваги. Або ось. Але виштовхуйтеся ногою лівою. Це перша вправа. Друга потім буде з резинкою легшою. Вага або без ваги, з вагою. І попа назад. Ножку в сторону і попа назад. Нога на вісу. Якщо ти не підготовлена, да, тільки почала, то значить на носочок і попа назад. Дивіться, таз назад, коліно, немає ніякого руху в колінному суглобі. Таз назад, копчиком назад потягнуться, нахил корпусу зроби. Вже дівчата більш такі підготовлені. Ось. Нога на вісу, попа назад. Коліно не йде вперед. Попа назад з рівною спиною. Не круглою спиною. Це друга вправа. І третя. Вашу резинку потім беремо. На коліно, коліном надавить на резинку обов'язково. І потім піднімаємо. Вверх, нога зігнута 90 кут. Все, готові. І це все видно, на одну ногу я робила. Я беру собі 8 кілограм, можна без. Ліва нога стоїть, права п'ятка біля носка. Робимо присід. Один. 12 разів. Два. Три. Чотири. Важчий варіант на вісу нога. П'ять. Шість, видих.
Сім. Назад не завалюємося. Так, ми в нахилі. Вісім. Дев'ять. Тягнемося попою. 10. Ось так, да, спрощений варіант. 11. 12. Є. Найдіть резинку. Спина рівна. Лопатки звести. 3, 2, 1. Починаємо. І 1 з вагою. І 2. Відтягуємо ногу в сторону. І встаємо. Три. Показую з усіх сторін. Чотири. Попа назад. П'ять. Коліно видно, не завалюється внутрь. Подивися. Не завалюється внутрь. Шість на мене. Сім видих. Вісім. Спина рівна, не креветка. Дев'ять. 10. Повільно опускаємося. Оп, і стало трохи швидше. Повільно вниз. 11. Ап. 12. Ап. Є. Ліва нога. Ліва нога. Вверх. Надавить. Колінами. І зараз ліва нога. Я до вас повернусь. Ліва нога вверх. Три, два, починаємо. Один. Два. Голова вниз дивиться. Під ноги не дивимося. Три. Коліно строго під кульшовим. Чотири. Видих, п'ять. Пауза. Поперек в нейтралі. Шість. Поперек не працює. Ось так не робимо. Вісім. Так робимо. Голова вниз. Живіт підтягнутий. Дев'ять. Стопа на себе, стопа на себе. Не кладіть ось так на себе. 10. Пауза. 11. 12. Вісім пульсацій. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Супер! На іншу ніжку робимо. На іншу ніжку, направо. Перед собою або без ваги. І так, тепер права стоїть, ліва на п'ятку. Є. Ноги на ширині вашого тазу. Сідаємо і встаємо. Поперек нейтралі, не прогибайтеся так. Колінка подайте вперед. Тут працює квадрицепс теж. Три, два, почали. Один. Два. Три. Якщо ти підготовлена, то роби на весу нога. Чотири.
П'ять. Шість. Видих. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Повільно вниз, не падай. 11. Повільно, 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 повільно. Ап. 12. Є. Найдіть резинку. Права стоїть, ліва в сторону. Бо працює права далі. Сідниця її працює. Три. Лопатки звести. Два. Починаємо. Один. Поставити на носочок. Два. Спрощений варіант, просто ножка в сторону і попа назад. Три. Ця рівна, ця зігнута. Чотири. Оце спрощений варіант на мене. П'ять. Видно, колінко призігнуте, не рівне, а призігнуте. Таз назад, копчиком назад. Шість. Тянемося попа назад. Нахил робимо. До коліна нахил. Все, низько не треба. Вісім. Дев'ять. Коліно в сторону. 10. 11. 12. Вага біля вас. Не вперед. Давай резиночку. Під коліно. А можна без резинки. Можна гантельку сюди навіть. Права нога вверх. Починаємо. Один. Поперек в нейтралі. Два. Голова вниз дивиться. Не задираємо. Три. Туди не дивимося. Чотири видих. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. Вертаємо ножку. 12. Вісім пульсацій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. А, прекрасне яке відчуття. З самого початку ліва нога. Другий підход, ліва нога. Зараз подивлюсь, записує відео. Да, записує. Ліва нога. Готуємося. Чотири. Три. П'ятка стоїть правої. Права п'ятка стоїть. На ліву присідаємо ногу. Два. Ноги наші таза не разом, коліна не з'єднуємо. Один. Два. Три. Чотири. Видих. П'ять. Шість.
Сім. Упор на ліву. Вісім. Сідаємо за счет лівої. Дев'ять. 10. 11. Не сидимо там внизу. 12. Надіть резинку. Увага, ліва стоїть, праву сторону. Праву сторону. Три, два. Починаємо. Один. Можна без гантелі. Можна ось. Два, руки біля себе. Попа назад. Три. Видно, да, без гантелі можна. Чотири. Лопатки звести. Спинка рівненька. П'ять. Попа назад. Шість. Сім. На носочок поставить. Вісім. Ап, на вісок. Дев'ять. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Оп, поставить. Не сильно в сторону відводимо. 11. Попа назад. Видно, спина рівна. 12. Є. Ліва, ліву, ліву, ліву вверх. Надавить. Ще раз наголошу, можна без резинки це все робити. Стопи на себе. Три, два, починаємо. Один. Ліва нога вверх, два. Стопи на себе, не від себе, на себе. Три, як утюжок натягнуть. Видих, чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, видих. Дев'ять. 10. 11. Пружинка, поїхали. 12. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Ох, пекельно, ох, гарно. Ох і гарно. Аж відчувається, як вже сідниці привстали. Готуємося, права нога. Ще раз, права, дивіться. Права стоїть, ліва на п'ятку. Вдих і видих. Окей, є. Права стоїть, ліва на п'ятку. Лопатки звести, три, два, починаємо. Один. Два. Три. Повільно, чотири. Носки вперед, не розворачуємо носки. П'ять, спина рівна. Шість. Сім. Вісім.
9. 10. Ще два. 11. 12. Супер, є. Права нога, права нога. Права нога стоїть, ліва в сторону. 4. Трошки таким, да, боком стану, щоб ви мене бачили. 3, 2 на носочок. Почали, можна без гантелі. Ось так. Да, без гантелі. Два, колінко в сторону. Попа назад і нахил. Три. Нахиляємося, нахиляємося, щоб корпус був до паралелі з полом. 4. 5, видих. 6. 7. 8. В сторону, в сторону резиночку. 9. Попа назад, на нахил. 10. 11. Останній раз. 12. А, пече. Пече. Увага, права ножка назад. Да, одна за одною вправа. Лікті під плечовим, стопи на себе, резинка надавили. Права ножка вверх, починаємо. 1, 2, 3, видих. 4, 5, 6, 7, 8, видих. 9, давай, давай, піднімай. 10, стопа на себе, живіт підтягнутий, 11, попереком не працюють. 12, давай пульсації, 8, 7, маленька пульсація, 6, 5, 4, 3, 2, 1, є. Супер. У нас залишився третій підход. Ліва, права нога, і я потім змінюю. Ще будуть вправи. Сідниця, вона все великий об'ємний м'яз. І на неї треба гарне навантаження, щоб вона стояла. Розумієте, да, щоб вона була м'ясиста, гарна, без целюліту. Ліва нога стоїть, права на п'ятки, лопатки звести, 4, 3, 2, починаємо. Вдих, видих. Вдих. І в нижній точці сідниці напружить. А, напружить. Ось так, да. Ліву напружить. А. Напружить сідниці. 3, чи 4 вже. 5. Напружить сідницю. 6. Напружим, напружим, напружим. Оп, розслабить.
Вісім. Дев'ять. Коліна відкриті. 10. 11. 12. П'ять. Ліва стоїть, права в сторону. Можна без гантелі, руки біля себе, не вперед. Можна з двома, можна з однією. Лопатки звести, лопатки натягнуті. Починаємо. Ліва стоїть, права в сторону. Один. В сторону дуже сильно не відводимо. І два. Три. Нахил. Чотири. П'ять. Руки біля себе тримаємо. Шість. Видих. Сім. Вісім. Видих. Дев'ять. Молодець. Давай ще. 10. Ще два можу зробити. Ще два. Попу назад. Давай, давай, давай назад. Один. Є. Клас. Надій. Ліва нога вверх. Три. Два. Починаємо. Ліва нога вверх. Раз. Видих. Два. Стопа на себе. Три. Пауза вверху. Голова вниз. Чотири. Піднять. Опустить. П'ять. Видих. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. Давай пульсацію. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, клас. Ух, відчувається сідничка гарно. Дивіться, на слідущу неділю можна зробити четвертий підхід ще на ліву, на праву. Зрозуміли, да? Зараз у нас права нога, третій підхід. Хочете, попийте водичку. Відпочиньте, якщо дуже важко, можете відпочити.
Права стоїть, ліва на п'яточку біля носка. Готова? 4. 3 лопатки звести. Живіт підтягнутий. 2. Починаємо. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Повільно сідаємо і встаємо. 9. Вниз, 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 вниз. Давай. Ап. 10. Вниз, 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 вниз. 11. Останній раз. У, є. Права стоїть, ліва в сторону. Рівна спина. Лопатки звести. 3, 2, починаємо. 1. 2. Сторона. 3. 4. Спина рівна. 5. 6. В сторону, в сторону, в сторону. 7. 8. Давай, давай, давай ще. 9. Живіт підтягнутий, спина натягнута гарно. Ще два давай. Ще раз. Ух, клас. Права ножка вверх. Надавить резиночкою. 3, 2, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, видих. 9, 10, 11. Готова пульсація. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, клас! Ось що хочу сказати, що це тренування можна виконувати на протязі 3 місяців, да? Раз в неділю протягом 3 місяців. Спочатку без ваги, потім доповнюйте ваги якісь, да? Потім були 3 підходи, зробили 4 підходи. І так вагу збільшуєте теж. Трошечки, трошечки збільшуєте, збільшуєте. Спочатку п'ятка стоїть, да, як я робила, а потім на одній нозі присідаємо. Тому от і тобі прогрес.
Так. Зараз ставлю на паузу. І друга частина.